Пророцтво Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь, по всі спрагнені, йдіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть купіть живність та їжте, ідіть без срібла купіть живності, і без плати вина й молока. Нащо будете важити срібло за те, що не хліб, і трубо за те, що не ситий? Послухайте пильно мене, і споживайте добро, і нехай розкошує на ситі ваші душа. Нахиліть своє вухо, і до мене прийдіть, послухайте, і житиме ваша душа, і я з вами складу заповіта навіки, та незмінні Давидові ласки. Отож я дав я, я вам за свідка народа, за проводаря та владику народа, то покличеш народ, що не знаєш його, і той люд, що не знає тебе, і вони поспішаться до тебе ради Господа, Бога твого, і ради святого Ізраїлевого, що прославив тебе. Шукайте Господа, поки можна знайти його, кличте його, як він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його він помилує, і до нашого Бога, бо він пробачає багато, бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь, бо наскільки вище небо за землю, наскільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки, бо якщо дощ, то сніг сходить з неба, і туди не повертається, аж поки землі не напоїть, і родучою вчинить її, і насіння дасть сіячеві, та хліб їдунові, так буде і слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до, до мене воно не вернеться, але зробить, як я пожадав, і буде мати поводження в тому, що я йому посилав, бо з радістю вийдете ви, і спокій проваджені будете, гори і холми будуть тішитися, перед вами співання, і всі польові дерева будуть биті в долоні, на місці тернини зросте кипарис, а замість кропиви появиться мир, і стане усе Господеві на славу, на вічну ознаку, яка не понищиться.
Премудрість.
Пророцтво Ісаї.
Читання.
Премудрість,
Так говорить Господь, в радості будете черпати воду спасених джерел, і скажете ви того дня: дякуйте Господу, кличте ім'я Його, сповістіть між народів про вчинки Його, пригадайте, що ім'я Його превеличне, співайте для Господа, Він бо велично вчинив, і це знане по цілій землі. Радійте, співайте, мешканко Сіону, бо серед тебе великий святий Ізраїлі.
премудрість,
І духові твоєму.
будьмо уважені.
Господь моє світло й Спаситель мій, кого буду боятись. Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись.
Премудрість,
Послання до Коринтян святого апостола Павла читання.
будьмо уважені.
Браття, не хочу я, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі, та в морі Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос.
Премудрість, станімо побожно і слухаймо святу Євангелію миру всім. Від Марка Святої Євангелії читання.
Будьмо уважені. Одного разу прийшов Ісус з Назарета Галилейського, хрестився від Івана в Йордані. Коли виходив з води, зараз же побачив Іван небеса, що розкривалися, Духа, який мов голуб на нього сходив, і голос був із неба: ти син мій улюблений, якому моє благовоління.
Слава.